Один великий військовий конфлікт і дуже незвичайний план, як його зупинити. Складається враження, що дехто вирішив владнати найкривавішу війну сучасності так, ніби це шкільна сварка. Чи спрацює такий підхід, чи обернеться він катастрофою? Сьогодні ми розбираємо, що відбувається за зачиненими дверима переговорів і що це все означає для України. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародну політику простою мовою, тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Також у мене є Telegram-канал, де я ділюся всім тим, що не потрапляє до Ютубу. І, звісно, ви можете підтримати мій проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, а ми починаємо. У президента США Дональда Trump, схоже, є трьохетапний план для досягнення миру в Україні. Спершу він говорить з Putin, потім із Zelensky, а потім садить їх обох за стіл і говоритиме з ними одночасно. Звучить просто, як план директора школи помирити двох забіяк. Не певен, чи можна війну з сотнями тисяч загиблих урегульовувати так само легко, як сварку між п'ятикласниками. Але саме таку схему Trump собі намітив і вперто її ж дотримується. Перша зустріч Trump із Putin уже відбулася на Алясці. Zelensky туди не кликали, тож говорили про Україну без України. Kremlin залишився дуже навіть задоволеним. Putin постояв поруч з американським президентом, він з ним пофотографувався, поговорив віч на віч. Ну і, звісно, розказав йому історії про печенігів та штучну Україну. Також він окрилений повернувся додому і подав росіянам як це, як свою перемогу. Мовляв, дивіться, нас хотіли ізолювати, а ми знову на головній світовій арені. Для нього це була піар-звитяга без жодної плати. Вогонь по Україні не припинено, жодних реальних поступок з його боку не було, ба більше, Trump перед тією зустріччю грізно обіцяв Москві дуже серйозні наслідки, якщо не домовляться про кінець війни. А після Аляски не сталося рівно нічого. Ні нових санкцій, ні нових ультиматумів. Росія фактично отримала переговори без перемир'я, тобто можливість тягнути час і надалі воювати. Не дивно, що в Москві е, святкують, адже для Putin пауза без припинення вогню – це буквально ідеальний сценарій, щоб перегрупуватися і дотиснути своє на полі бою. Американська преса від видань лояльних до демократів і до проконсервативних медіа неабияк розкритикувала підхід Trump на Алясці. Журналісти гуртом дали йому холодний душ. Можливо, саме тому другий етап, це зустріч Trump із Zelensky у Вашингтоні, пройшов на диво спокійно і навіть дружньо. Trump вирішив Напевно, притримати свої пориви блискавично укласти суперугоду, замість тиску та скандалів побачили стримані усмішки і навіть обмін жартами. Zelensky, кажуть, разів з десять подякував Trump під час зустрічі. Тож дипломатія компліментів в дії. Європейські лідери, які приїхали на ці переговори, теж підігрували, зробили все, щоб створити для Trump комфортну атмосферу. Знаєте, такий собі ефект теплої ванни. Аби американський президент розслабився і, як кажуть, перезавантажив мізки в більш реалістичний режим. Європейці вирішили не стояти на шляху у розлюченого носорога, намагаючись довести йому, що він біжить не туди. Краще вже відступити вбік і з цікавістю подивитися, як той носорог вріжеться у дерево. В нашому випадку носоріг – це непередбачуваний натиск Trump. Європейські партнери просто дали йому простір, час, але водночас непомітно підстрахували Україну. На зустрічі у Білому домі говорили переважно про те, що вигідно Україні. Конкретно про гарантії безпеки та фінансову допомогу та зброю, про обмін полоненими, про викрадених росіянами дітей. Але натомість болючі теми, як от територіальні поступки, відклали на потім, умовно до потенційної зустрічі Zelensky з господарем Кремля. Тобто складні питання вирішили поки що не виносити на широкий загал, щоб не збурювати атмосферу. І знаєте, така тактика спрацювала. Найгіршого сценарію вдалося уникнути. Ніхто не змушував Україну терміново віддати Donbas чи ще щось. В принципі, навіть подібне не звучало. Не прозвучало жодних прямих погроз на адресу Києва, наприклад, що якщо ми не підемо на умови Москви, то нам припинять військову допомогу. Trump, очевидно, почув від союзників і преси достатньої критики, тож сам збавив оберти. Для України це вже маленька перемога, час виграно, а двері підтримки залишаються врешті-решт відкритими. Тепер про результати цих розмов. Хоча офіційно нам видали лише загальні оптимістичні фрази, дещо конкретне між рядків вимальовується. Перше – це домовленість негайно опрацювати гарантії безпеки для України. Йдеться про спільний план США та Europe, який має забезпечити Україні захист. Навіть якщо формально до NATO нас поки не беруть, уже створюється робоча група під керівництвом американців, щоб прописати проєкт такої угоди. Попередньо там буде чотири ключові елементи, тобто постійна присутність союзницьких сил в Україні, сучасна П П О і безперервні постачання зброї, а також моніторинг дотримання перемир'я. Фактично це має нагадувати дію відомої п'ятої статті NATO про колективну оборону, але без формального членства України там. Сам генсек NATO підтвердив, про вступ України в Альянс зараз не говорять.
Зате обговорюють саме такі альтернативні гарантії. Звісно, диявол у деталях. Якщо ці гарантії оформлять як черговий меморандум без юридичних зобов'язань США, ціна їм невелика. Україна вже має подібних декларацій від різних країн цілу стопку, і бачимо, що на практиці вони мало що гарантують. Інша річ, якщо дійде до реальних кроків, наприклад, розгортання в Україні контингенту союзників чи систем навіть протиракетної оборони, це вже буде постійна присутність іноземних військ, і це буде дуже серйозний стримувальний фактор для Кремля, адже напад на Україну автоматично означатиме ризик зачепити солдат NATO. Поки що навіть саме обговорення цього – це вже позитивний сигнал для нас. Видно, що Захід шукає шляхи захистити Україну, не чекаючи формального вступу в Альянс. Другий результат – це домовленість про пряму зустріч пана Зеленського з Путіним. Оце вже цікавіше і ризикованіше. За словами Trump, відразу після переговорів у Вашингтоні він подзвонив Путіну, і той начебто погодився сісти за стіл переговорів із Зеленським у будь-якій нейтральній країні. ЗМІ навіть пишуть, що можливим місцем зустрічі розглядають Угорщину. Ба більше, Trump заявив, якщо ця зустріч... Е- Ба більше, Trump заявив, якщо ця двостороння зустріч пройде успішно, він, щоправда, й сам обмовився велике «якщо», коли йдеться про Putin. Тоді наступним кроком буде тристоронній саміт, тобто Putin, Zelensky і Trump разом. Тобто повертаємося до тієї е, його третьої фази плану звести всіх і особисто виступити е, третейським суддею. Звучить, може, і красиво, але є нюанс. Ми досі не маємо підтвердження з російського боку, що Putin справді на це згоден. Кремль ухильно коментує, мовляв, рівень контактів з Україною може бути піднято. Але конкретики поки нуль. Є підозра, що Trump трохи видає бажане за дійсне. Він почув від Putin щось туманне і вже уявив собі історичну зустріч, а от сам Putin ще може легко дати задню. Адже для Кремля така зустріч, ну, сам по собі не дуже навіть неприємний крок. Довгий час російська пропаганда твердить, що ніби Zelensky нелегітимний, маріонетковий, президент, з яким справжньому російському лідеру немає про що говорити. Якщо Putin раптом сяде з ним за один стіл, цей козир пропаганди просто згорить. Якщо російський диктатор раптом дійсно сяде з Зеленським за один стіл, цей козир пропаганди просто згорить. Тому можна очікувати, що Кремль буде всіляко уникати або відтягувати двосторонню зустріч. Для Trump ж це проблема. У його картині світу все розплановано, і якщо Putin зірве третій етап, план просто розвалиться.
Trump такого не любить, тож українська сторона, схоже, майстерно перекинула гарячу картоплину Putin. Тепер саме Москва відчуватиме тиск. Trump може розізлитися на Putin за відмову і замість тиску на Київ почне вимагати поступок вже від Кремля. Для нас це навіть вигідно. Принаймні поки що, як я казав, жодних ультиматумів Україні не виставлено. Zelensky і європейці виконали мінімальну програму, виграли паузу і зняли загрозу, що США припинять допомогу, якщо ми не підемо на приниження. Але пауза – це не мир. Війна триває, на жаль, повним ходом. Ми увійшли в новий, доволі тривалий етап перемовин без перемир'я. Кремль фактично отримав зелене світло говорити про мир і одночасно вести війну, не зупиняючись. Це давня, насправді, тактика Москви – обіцяти великі мирні плани, затягувати дискусії, а паралельно наступати, окопуватися, зміцнювати е, окупацію. І Putin прекрасно знає, якщо дати його армію передишку в боях, вона може розвалитися від внутрішніх проблем. Україна, звісно, ставиться до обіцянок Кремля з тотальною недовірою. Ми вже чули гарантії від Росії і бачили, як вона їх порушує. Тому Zelensky дуже обережний. З одного боку, він демонструє готовність до дипломатії, до територіальних поступок, щоб зберегти підтримку союзників і показати себе конструктивним. Він навіть погодився теоретично зустрітися з Putin віч на віч, але з іншого боку, наша делегація чітко окреслила межі. Питання території зараз відкладаємо. Ми не йдемо на жодні поступки, поки Росія воює. Будуть гарантії безпеки, обговоримо деталі. І це правильна тактика. Скептики жартують, мовляв, відправляти Zelensky проти Putin сам на сам – це як випускати КВНщика проти КДБшника. Все ж Putin досвідчений маніпулятор, а Zelensky лише кілька років як в політиці. Проте я впевнений, що Zelensky не збирається підписувати таємні якісь капітуляції, бо буквально це буде означати політичну труну. Він їде на розмову, щоб виграти позицію Кремля. Україна ж, скоріш за все, запропонує очевидні речі. Давайте розмежуємося по фактичній лінії фронту, давайте припинимо стріляти, повернемо всіх полонених, виведемо війська з ЗАЕС тощо, щоб зробимо, тобто зробимо хоча б проміжний крок до миру. А от чи погодиться на це Putin – велике питання. Якщо ні, значить у присутності світових лідерів стане ясно, хто гальмує мир. Власне, покласти відповідальність на Putin теж частина стратегії, щоб ніхто на Заході навіть не подумав звинувачувати Україну в небажанні домовлятися. Є ще один цікавий глобальний аспект. З'явився натяк, що до гарантій безпеки для України можуть залучити країни інших континентів, навіть Китай.
Це взагалі щось новеньке. Подейкують, що після Аляски росіяни раптом заговорили, мовляв, добре було б, щоб Китай теж став одним із гарантів для України. Можливо, таким чином Пекін і Вашингтон через українське питання ведуть свою гру, торгуються за інші геополітичні речі, той же Північний морський шлях, Арктику чи Тайвань, хто зна. В будь-якому разі, якщо раптом Китай якимось чином долучиться до врегулювання нашої війни, це буде справжня сенсація. Поки що сприймаємо це як чутки, але зауважу. Питання України тепер точно виходить далеко за межі Європи. Це вже велике глобальне питання, де змішані США, Росія, NATO і, можливо, навіть Китай. Від цього навіть трохи моторошно, але є й плюс. Україна залишилася не одна, на відміну від історичної Фінляндії після Другої світової. Люблять проводити паралелі. У нас за спиною потужні союзники, і вони розуміють, поставити Україну на коліна значить дати сигнал агресорам усього світу, що сила перемагає право. Тому ні США, ні Європа не збираються кидати українців сам на сам із російською агресією. Тож, що нас чекає далі? Тут відповідь лежить на поверхні. Це переговорний марафон. Замість блискавичного ультиматуму, як боялися спочатку, Trump, схоже, готовий грати вдовгу. Він уже заявив, що нинішні контакти – це лише дуже хороший крок до завершення війни. Тобто попереду ще багато зустрічей і розмов, і це логічно. Trump як прагматик дивиться і на свій календар. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться виборча гонка в США, яка триватиме аж до листопада дві тисячі двадцять шостого, тобто вибори Конгресу. Йому не потрібен провальний мирний план посеред кампанії. Краще вже поступово ліпити образ миротворця, а фінальний акорд залишити ближче до виборів. Тому не виключено, що темп він справді сповільнить. Для нас це шанс виграти ще більше часу і зміцнити армію, щоб розмовляти з позиції сили. Але водночас це і виклик. Якщо переговори тягнуться, а на фронті гине щодня наші найкращі люди, суспільство може вже не витримати безрезультативного затяжного процесу. Тому Україні важливо, щоб паралельно з дипломатією ішла і реальна підтримка, тобто більше зброї, більше санкційного тиску на Росію, більше підготовки резервів. Тільки так ми змусимо Кремль зрозуміти, що військового успіху їм не бачити, а без цього жоден мир не буде міцним. Загалом ситуація зараз дуже хитка. З одного боку, ми відвели загрозу американського шантажу і розколу єдності Заходу. США, Європа і Україна все ще на одній стороні, шукають рішення разом, а не сваряться між собою. Це добре. З іншого боку, Putin вдалося втягнути всіх у затяжний процес, який він контролює вогнем на полі бою.
Це погано, адже попереду потенційна зустріч Zelensky і кривавого диктатора. Очікування треба мати реалістичні. Навряд чи саме там станеться одразу мир. Скоріше, це буде пробна розмова, де кожен лишиться при своєму. Ключові розклади вирішуватимуться все одно, на жаль, між Брюсселем, Вашингтоном і Москвою. Можливо, десь е, на горизонті і Пекін з'явиться, але як би там не було, українським інтересам треба стояти на першому місці. І поки я бачу, що наші дипломати та військові не дають спуску ні своїм партнерам, ні ворогу на полі бою. Показові вчорашні слова президента Фінляндії дуже показові. Стратегічні цілі Putin не змінилися, він досі хоче знищити українську незалежність і розколоти Захід, а значить, нам усім і Україні, і Заходу не можна розслаблятися. Тож будемо і далі наполягати на своїх умовах. Справедливий мир – це коли російські війська забираються геть, коли отримуємо дієві гарантії і коли Україна залишається цілісною та суверенною. Що ж, ми увійшли в нову фазу переговорного процесу, не схожу ні на мінські угоди, ні на попередні переговорні спроби. Дехто вже кричить зрада, мовляв, нас зливають, але я радив би не поспішати з висновками. Зараз питань більше, ніж відповідей. Ми побачили лише перші кроки і щирі усмішки. Попереду складні питання і складні рішення. Дуже хотілося б, щоб ці перемовини, зрештою, принесли, принесли не чергову паузу для ворога, а справжню передишку для України. Передишку, яка переросте в перемогу. А для цього нам з вами треба триматися гідно, думати тверезо і підтримувати одне одного та нашу армію. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще не зробили цього, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, телеграм для закулісся, монобанка для підтримки. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. Дякую і до зустрічі!